Доброго дня, любі дітки та батьки! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні у нас розпочинається нова тема, яка називається «Казка». Ви всі знаєте, що таке казочки, любите їх, багато знаєте казочок, любите їх слухати. Вам, мабуть, мами, тата читають казочки, і ви вже їх дуже багато знаєте. І сьогодні ми розглянемо книгу для батьків, ми відкриємо сторіночку 28 і 29. На сторінці 28 тут є завдання, запитання, які ви з дітками розглянете, обговорите. І ось ми розглянемо разом сторіночку 29. Дивіться, наші друзі потрапили до казкового зимового лісу. Зима – це казкова, чудова пора року, тому що взимку дуже багато казкових, чудових зимових розваг і забав. Назвіть їх. Так, взимку можна кататися і на санках, і на лижах, і на ковзанах, і зліпити снігову бабу, і пограти в сніжки, і зліпити снігову фортецю, і багато-багато всього можна зробити взимку. Тому зима – це казкова пора року. І ось наші друзі потрапили до зимового лісу. А зимовий ліс тут це казковий. Тут в ньому живуть багато казочок. Подивіться уважно і скажіть, назвіть, які казочки ви вже знаєте. І назвіть ті, які ви ще не знаєте. Подивіться, які ви казочки не знаєте. І вам мама і тата почитають ці казочки, і ви будете знати і їх. І ще сьогодні ми будемо працювати із карткою 48. Так, тут вже наш знайомий. Хто це? Вірно, Добрик. І вам потрібно допомогти Добрику з'єднати частини до зимових забав. Ось давайте ми розглянемо, що ж тут зображено. Що це таке? Вірно, лижі. А це що? Так, це санки. А це? Так, це ковзани. Це все для того, щоб забавлятися взимку, кататися по сніжку на санках, на лижах, а на льоду на ковзанах. Вам потрібно допомогти Добрику з'єднати частини. Ось давайте, дивіться, розгляньте уважно. Ось, наприклад, це лижі якого кольору?
Так, синього. А на лижах потрібно кататися із палицями, щоб міцніше триматися на лижах. Тому ми сині лижі з'єднаємо із синіми палицями. Беремо так і з'єднуємо сині лижі із синіми палицями. З'єднали. А далі ви самостійно уважно подивіться і поз'єднуйте всі частини. Коли з'єднаєте, скажіть, скільки друзів Добрик може запросити з собою бавитися взимку. На скількох друзів у нього вистачить зимових ось таких знарядь для зимових забав. З'єднайте спочатку все і порахуйте. Ось таке завдання на сьогодні. Бажаю успіхів у виконанні. До побачення, до нових зустрічей!